Так. Привіт, друзяки. Так як завтра у нас великий день, сьогодні ми з коханою приїхали відпочивати аж позавтра по вечір. Навіть не здогадаєтесь, на яку водойму. А ну напишіть в коментарях, куди я приїхав. Що думаєте, Дністер? А ні хрена. Кажи привіт. Сьогодні будемо пробувати впіймати рибку на спортивній водоймі. Перший раз в житті. Ну, маємо надію, що все вийде. А ви за це діло поставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Фух. Що, трошки речей є. Зараз це все діло розлажуємо. Буду пробувати рибку, вже побачите. Да? Так?
Та-та-та.
Та-да-да. Як з пулемета. І так, друзі, зібрав я сигналізатори. Якщо бачите, наш сектор починається от звідси і закінчується вон там. Це поїзда, виходить, по железки їздять, вон там тунельчик. І після тунельчика ще можна справа, де такий пройомчик, справа камишик, туди ми можемо ще закидувати. І, друзі, правила водойми забороняють ловити на волосінь, яку я, звичайно, <laughs> минулу риболовлю намотав. Не на волосінь, точніше, а на шнур. Можна ловити тільки на волосінь. Тому, друзі, зараз поставив я шпульки додаткові, які йшли, щоб ту вже не перематувати. Не знаю, як з нею, мені кажеться, з цією пластиковою буде поганіше летіти. Зараз перемотаю саму волосінь.
Или, як просто в народі, завжди ми привикли і всі це знають, леску. Можна шаклідер використовувати. І можна, не можна, а навіть треба використовувати тільки безпечні монтажі. Тобто флетик дозволили і безпечну кліпсу. Ну, грузило, сам повідець, літкорчик сімдесят сантиметрів. І все. Все, я зараз позбираю всі удочки, перемотаю вже волосінь. Буду відміряти точки, все діло покажу. Пока. Перерив. Працює команда. Кохана там в тіньочки собі мотає котушечку. Я тримаю леску, щоб більша натяжечка була. Вона тоді в шпульку краще влягається. І не запутується, коли закидуєш при вильоті. Там уже багатенько?
Не сказала бы. Ты сколько хочешь намотать?
Мотай, мотай. Метрів сто п'ятдесят надо. Друзяки. Не знаю, буде видно чи ні. Покажу, як шнур з лескою зв'язати. Беремо в одну руку шнур, в другу лесочку. Делаємо таку петелечку зі шнура. Тепер леску просовуємо сюди. І виходить у нас петля-петля. Тепер їх так раз. По сторонам здвигаємо. Беремо шнур і вокруг петлі з лески робимо десь три-п'ять обертів, щоб невеликий бублик получився, щоб коли вилітало. І просовуємо в кольцо з лескою. Це пускаємо, беремо вже саму леску. Також тут раза три-п'ять, більше я не роблю. Ну, в основному леску я три рази прокидаю. Два, три. І саму леску просовуємо в кольцо шнура. Тепер беремо це все діло. Знаєте, як кажуть, не помажеш, не поїдеш. Наслюнявлюємо і все потроху стягуємо. І виходить отака бубочка. Головне добре його розтягнути, щоб не було лишніх Елементів. Все тут. Кланц, готово. Лишнє відрізаємо. Так шнур з лесочкою зв'язаний. Да, да, да. І так, друзі. Також на водойомі заборонено ловити на карабінчики. Тільки петля в петлю. Тому робимо тут побільше петелечку. І зараз ми сюди поставимо флетика. Клац. І петля в петлю просовуємо. Клац. Затяжечка. І все. Є. Флетик я брав вісімдесят грамів з повідцем на волосі. Зараз замішаю, тому що поки я ці всі удочки скручу, вже й сонце сяде. Думаю, закину хоч один флетик, може якогось коробця да завалим. Так, кохана?
Звісно.
Ну.
Чекаємо.
Так, друзяки, взяв я такого пільчика. Це у нас мега спеції і ще такий же я маленького взяв мед. Зараз його забадяжив водичкою. Тут головне це діло, я не професіонал в цьому ділі, але тут знаю, що головне не переувлажнить, бо він потім попливе. Зараз трошечки залью. Настоїться. І ждемо, поки приїде поїзд. Так, і так, друзі, ставлю я кислу грушку. Десятий попапчик. Пробую його на плавучість. Він прям піднімає конкретно. Я, мабуть, його трошечки підріжу. Зараз побачимо, що він нам скаже. Щоб він, наскільки я знаю, треба, щоб він стояв на жалі. А мені його тоді, може бути, дуже багато різати прийдеться. Уже восьмий получився. Опа. Краса. Не знаю, видно, не видно. Чотенько він стоїть на жалові. Все. Тут ляпота. Беремо нашу спецію. Ух. Зараз будемо дивитися, чи вийшло, чи ні. Сюди попапчика. Спецію. Флетика. І так легесенько тільки кланц. Ай, ляпота. І ще трошечки зверху. Не помішає, хай нямає. Оп.
Ай, ляпота, ляпота. Одну поставлю, тому що поки я це все діло розложу, це буде ой не скоро. І в нас так от, бачите, вдоль берега там у нас є деревця. І тут дуже перспективна точка. Там, я думаю, повинна крутитися рибка. І зараз так пару метрів від деревця. О, оце воно. Так, як і хотів. Пару метрів від деревця. Зараз він відщелкнеться. Ще разочок натяжечка. Є. Виставляємо свінгерочок. Вмикаємо сигналізатор. Все. Ляпота. Перша удочка в воді. Будемо чекати на мамонта. О, друзі, чуть теж не злупив удочку, то я розмотав. Я, звичайно, молодець. Але ж рибку тут потрібно брати також тільки в спеціальний підсак, щоб її не пошкодити. І якраз той, що мені подарували на минулий мій день народження, він чітко вписується в правила цієї водойми. Що він має бути прорезинений, великий, я там розмір не помню, але він там по сантиметрах должен бути, ё-моё. І вічка має бути один на один сантиметр. Тут навіть менше. Тому підсачок теж розкладаємо. Ой, не в ту сторону пішов. По традиції, ще в спортивній водоймі він не купався. Побачимо, як він у нас працює. О, щось пікнуло. Може, вітерець? Отак, друзі. Підсачок замочений. Сюди його на камишик. Фух, і продовжуємо далі злажувати удочки. Друзяки, нарешті я понаматував леску, шоклідер, вже оснасточки в кучку позбирав, щоб закинути. Зараз хочу, буду сьогодні пробувати ловити на два флетика і дві коропові оснасточки. Шоклідер, безпечна кліпса, всі діла. Зараз виберу дві точечки. А таким от грузиком хочу прощупати, нащупати тверде дно. Скільки тут грамчиків? дев'яносто грамів. Зараз буду пробувати нащупати дно твердесеньке. Хочу зараз цим маркерним грузиком нащупати дві точки, куди я буду закидувати. Одну може трошки далі, одну трохи ближе. І Будемо мішати прикормочку, кормитися і чекати на мамонтів. Так, ну я флетик буду ложити. Я вже знайшов де. Зараз грузика вибираємо на ніч орієнтир. Так, і цей орієнтир в нас буде два стовпи. Так, вон один буде стовп і другий стовп. Тобто мені десь от сюди треба. Чуть-чуть навіть правіше від стовпа. Дуга, звичайно, така конкретна. Ух, мулячка. Поки муляка. І так, друзяки, покопав я муляку і для себе вирішив, що буду ловити на дистанції п'ятдесят та сімдесят метрів. Будемо спиратись на те, що місцеві ще хлопці сказали, що там перспективні місця. Тому зараз відіб'ємо сімдесят, закинемо, відіб'ємо п'ятдесят, робимо закормчик і чекаємо на клювання мамонтів. Так. Один, два, три. Два десятки. О, і кохана вже нагулялася. Що там, ти та риболовля розвідку провела?
Вообще ніхто не ловить.
Всі бухають? Всі бухають?
Трошки, да. Нормально не бухав.
Ми. Тому що що? Ми за ЗОЖ.
Бо ми ще не розложили.
Ну, може і потому. Може десь, десь є в твоїх словах доля правди. Так, тікай ззаду. Того що я зараз буду даже розбуватися. І так, друзяки. сімдесят нашов, положив чотенько, дождався, поки вітер перестане дуть. І зараз... А, я ж не розказав, на що я ставив. Тут, друзі, я поставив африканську муху. Десь вона мені дуже попадалась часто. А там поставив кислу грушу з крильком, щоб трошечки припіднімала його. Зараз тут п'ятдесят метрів відбиваю і закидую. У мене таке відчуття, наче я перший раз приїхав на риболовлю.
Мало того, що коропов, типа как, как би коропова риб- риболовля, но спортивна і на стоячій воді, як я привик до Дністра, що я про стоячу воду взагалі нічого не знаю. Ні толком дно знайти не можу. Нічого. Ну нічого, все попереду, все буде. Так, я то кидав е, на край камишика правий, тепер кидаю на край камишика лівий. Оп. Є контакт. Пропускаємо фрикціончик. Все. І виставляємо цього злодія. Все. Тут є. Зараз зроблю закормчик. І загодуємо рибку нашу. Угу. А перед тим, друзяки, як накормити. Кажу, перед тим, як накормити коропця, треба накормити і себе. Угольки засипані. Зараз сюди розпалювача. Хай пропитається добре. Оп. І все, хай накаляється. Поки треба відбити довжину, щоб кормитися. Так, це двадцять і чотирнадцять. Так. Тепер, друзяки, поки це все діло у нас буде розгоратися угольок, кохана буде оператором, а я буду робити прикормочку для рибки.
Давай.
Зараз тут лишки в сторону, поки тут розгардіяж. Нічого такого мега грандіозного. Так, за основу, друзі, тут такий пелець. Я не знаю, які тут восьмі, десяті, тобто різної фракції. Його тут кілограмчик, мабуть, все буду в одне мішати і потроху кормитися. Він рибний такий. Запах має. Кілограмчик у нас його. Ну, сюди. Пакетик. Потім бумовський слива два міліметри. Хоча, мабуть, психану я, друзі, я вам скажу. По чуть-чуть треба замішувати. Оцей бумовський він розтає. Мабуть, два рази по половинці замішаю.
Залишаємо. Тепер беремо халву морську. Ну, вище його. Таку. Мабуть, пів пачечки сюди висиплю. Бойлів такого нічого не брав. Потім ще й залишиться. І самої сипушки взяв таку. Конопля ананас інтеркрилерс. Щоб воно трошки давало пилі.
Mm.
Воно смачно.
Угу.
Тихо, тихо, ми голодні, зараз їсти почнемо.
<laughs> Ой.
Сюди його так.
Угу.
Воно там з горішками якимось, нічого собі.
<laughs> Реально.
Все. Я так, це діло зараз. Помішуємо. Все, друзі, така прикормочка смачненька получилась. Зараз будемо годуватися. Закормчик зробив. Дві точки загодовані. Будемо чекати на монстрів. Єдине, не знаю, на що він клює. Ну, будемо пробувати, тому йдемо вже кормити і себе. Вже угольки підходять до готовності. Беремо наші шампурки. Де там наше смачне м'ясо?
Аккуратно, течет смотри.
Давай я його туди заберу. Угольки, дивіться, вже які. Такі, як треба, вже біліють. Вже хочуть, щоб хтось поставив сюди м'яско.
Ой-ой-ой-ой. Смакота.
Ай, ням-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 ням. Смачного всім, друзяки. Ай, така краса. Реально. Попус, друзі, пішов на нас. Є. Щось невеличке. Диви, серйозно. Каже, каже, положи сітку. Хорош. Є щось невеличке. Ні, щось геть невеличке. А карась є чи нема? Да? Це хтось зацепився. Ні, мальок зацепився.
Звірюшка.
Взвешивать будем?
Да. Бач, зато работає.
<laughs>
<laughs>
Дальше пойдет.
Красота. Ось так було, друзяки, сніговичка зліпив, попробував. Стоїть просто чудово. Туди в точку на сімдесят метрів. Вже темніше. По часу вже пів дев'ятої. Вже радує, звичайно, що в таке время ще світить сонце. Ну, типа, на вулиці видно, скажімо так. Сонце вже <laughs> давно не світить. Вже літо все ближе і ближе. Як бачите, поки тишина. Поки пробуємо. Пошел паровозик. Есть. Ух. Ух, дає жару.
Тяжелый?
Да, хороший. Вийшов з очеретика отлично. Ай даве, ай даве, а паровозик який дав. Ч-ч-ч-ч. Друже, ну ти ж не бикуй.
Идем пацан.
Та ще рано.
Далеко?
Я його недалеко кидав. Риба дуже хороша.
Тяжелая?
Угу.
Я надеюсь.
Диви, як качає, бачила? І оце він тупо щас даве, даве. Туди пішов. Під удочки пішов.
Вниз пошел?
Туди пішов. Під удочками щас. Я його не попускаю, треба якось його трошечки підтягнув.
Я, кстати.
На, на цю сторону вивести. Чи куди він? Він обратно вже йде. О, взяв воздуха трошки. Не хочеться, типа, форсувати, щоб не злить його. Обідно буде. Ну, такий. Полтора кілограма десь.
А.
Я сказала бы.
Воздуха хапнув.
Смотри, какой он.
Хапнув воздуха, давай.
Давай, давай. Давай, давай, давай. Я сюда, сюда.
Опа, поднимай, тільки з води не доставай його.
Не вставай.
Є. Ні, ні, не доставай його, надо аккуратненько в мат.
Ага.
І потім водички налить. Ти знімаєш?
Нет, ну я оставила камеру.
Ще й зеркалик.
Ага.
О!
Подожди, подожди. О.
Зеркальний. Опа. Такий кілограмчиків п'ять-шість, наверное.
Да не, ну. Я не можу. Вау.
Давай, пітіфон. Вот это рыбка.
Это кайф, ты шо?
Сейчас, жди.
Давай, аккуратненько, аккуратненько.
Надо його акуратно отцепить, полить водичку, він ще й зеркальний, ти глянь. Ой, хтось йому вже давав. Він уже клював у когось і не раз. Полий його зверху.
Там ведерко лопнуло. Аккуратно.
Давай.
Что ты что?
Ти глянь. <laughs> Оце дядько. Ну, щас пару фоточок і ми тебе, друже, відпустимо.
На весь экран лип...
Друзі, дивіться, який. Який красавчик. Дзеркальний братик. Так. Ваги, друзі. По нолям, кілограмчики. А це для цього нужна, нужна сумочка.
Не снимаю.
Куиньк. Так, що там зацепилось? А ну, отдай. Це я.
Угу.
Опа. І тут от два колечка есть. Гарненьких. Клац. І з сумкою сім, сім кіл. Да.
Хотя бы ради этого монстра.
Так, все, друг, давай. Лічим тебе.
Сейчас я буду снимать, как ты выпускаешь.
Сначала надо полічити, у нього губки вже порвані, він вже когось клював пару раз.
Угу.
Диви, які губки порвані. Може пиво тобі чи кусочок шашличка в дорогу положить. Де в нього тут щось? На луски щось. Трошечки. Все, пузіко красиве. Це полічили. Давай, дружище, все, помучили тебе. Спасибо, що дав такий бой. Спасибо, що клюнув. Чу-чу-чу. Опа, став, став. Диви, диви, бойкий. Бойкий, бойкий, бойкий. Та стой.
<laughs> Я не, не співаю.
Давай, давай, давай.
Давай. Давай, пошел. Мы.
Дякую, дякую.
Па-па-па-па.
О,
Красавчик. Тепер давай заважимо люльку.
давай.
сім кіл був з люлькою.
Да.
Дай. Ой.
Ну, люлька мокрая еще, немножко вес, конечно, добавляет.
Ну да.
А ну,
Так, по нулям.
фонарик.
Ну, вона полтора кіла. П'ять з половиною. І ще... Ні, п'ять з половиною. Ну, я казав, що десь такий.
Ну, да, пять с половиной. Ну, не знаешь, я даже уже.
А спрацював флетик з попапчиком. Я його навіть підрізав, тут навіть пів попапчика. Він якраз просто чітко держиться на воді. Зараз я вам, друзі, покажу. Не знаю, на камері буде видно чи ні. І він чітко стоїть на жалові. Якраз. Це навіть тут, де тільки що таранька перед цим клюнула.
Ну,
<laughs> Це вже хороша таранька. І він попапчик держить прямо на жалові. Красота. І так, друзі. Карпуху ми завалили, да? Ще й зеркального, нічого себе, мамонт, мамонт.
ага.
Время двадцять один сорок вісім без десяти десять. Я ще закормився, по пару спомбиків закинув, перезакинувся. Вже намастив собі на камушках спальничку, тут люлечку.
Тому що кохані все, все найкраще.
Кохан... Кох... Кох... Кохана, звичайно, нам в тому креслі, яке вона мені подарила. В моєму спальничку тепленькому, пропуканому. Так що, друзі, такі діла. Якщо будуть ночі клюванячка, звичайно, включуся. Все, тихої ночі всім, друзі. Що, друзяки, матеріалу дуже-дуже багато. Тому відео ми розділимо, я думаю, на дві частини. Так навіть цікавіше буде. І перша частина на цьому, друзі, все. До зустрічі на рибалках. Всім мирного, мирного неба. Бережіть себе, друзі. Па-па.